Є одна ніч у році, коли світ стає трохи яскравішим, а серця теплішими. Це чарівна ніч Святого Миколая. Саме цієї ночі добрий чарівник мандрує по світу, щоб подарувати дітям радість, тепло й частинку дива. І кожен лист, написаний йому, знаходить дорогу до його чарівної хатинки серед снігів.
Вітаю вас, любі Матвійчику та Веронічка. Ось дивіться, у моїй чарівній книзі є ваші сторінки. Вони світяться, бо ви робите добро і маєте добрі серця. Матвійчику, тобі вже десять років. Мені відомо, що ти любиш грати в баскетбол. Ти швидкий та спритний, як справжній спортсмен. А ще любиш математику, гарно рахуєш, розв'язуєш приклади і не боїшся складних завдань. Ти розумний і наполегливий хлопчик. Я пишаюся тобою. Веронічко, тобі вже п'ять років. Ти справжня маленька чарівниця. Я знаю, що ти дуже любиш малювати. Твої малюнки яскраві та красиві. Я захоплююся твоїм талантом. А ще ти любиш плавати, мов справжня рибка у воді. Ти весела, добра і завжди усміхнена. З тобою світ стає теплішим і щасливішим. А тепер я загляну у вашу чарівну сторінку бажань. Матвійчику, бачу, ти мрієш про смарт-годинник. Я знаю, що твій улюблений попередній загубився у річці, коли ти був у Карпатах. Ти дуже добре тримався тоді, справжній молодець. Можливо, цього разу новий годинник стане твоїм вірним помічником у пригодах. Веронічко, а ти мрієш про купальник із хвостом русалки. Я вже уявляю, як ти у ньому пірнаєш і блискаєш у воді, мов справжня русавонька. Я впевнений, що ця мрія обов'язково здійсниться. Це справжнє диво бачити, як ви ростете, навчаєтеся і відкриваєте нове. Дякую вам за те, що робите цей світ трішки кращим. Я бачу, як ви стараєтесь і допомагаєте рідним. Я пишаюся вами.
Дорогі Матвійчику та Веронічко, бажаю вам теплих зимових свят, сповнених радості, затишку й любові. Нехай у вашому домі завжди панує сміх, добро і мир. Мрійте сміливо, вірте в себе і не забувайте, навіть найменше добро має силу творити справжні дива. Нехай кожен день приносить вам щось нове і прекрасне, а поруч завжди будуть ті, хто вас любить. Пам'ятайте, я завжди поруч і бачу вашу доброту. До зустрічі наступного року!
Свято Миколая приносить диво у кожен дім. І це диво не зникає, воно живе в твоєму серці. Нехай у твоїй душі завжди буде місце для мрій і казки. Зі святом Миколая!